Добрий вечір. Розпочинаємо засідання земельної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території та благоустрою. Присутні Баняс Іван Іванович, Марцій Василь Васильович, Вереш Петро Петрович і Бубуцький Володимир Іванович. Запрошені голова сільської ради Туляниця Іван Іванович та інспектор землевпорядник Родосович Ганна Васильівна. <clears throat> Порядок денний. Про погодження з проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великобийганської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області.
Іван Іванович, можна питання?
Можна.
Шановні члени комісії, шановний голово, я би хотів включити і друге питання у власне засідання постійної комісії. Справа в тому, що сьогодні до нас підійшла заява від товариства ен ес ве Груп щодо надання згоди про викуп земельної ділянки. Будь ласка, якщо можна, я вам по цьому проінформував після вашого першого питання, а потім або рекомендуєте на сесію, або ні. Тобто прошу включити це друге питання.
Поставте на голосування.
Що це, це включати друге питання, ці дві питання.
Прошу проголосувати за включення цього питання у порядок денний.
То переходимо до першого.
Так. Переходимо до обговорення питання. Звернувся з клопотанням сільський голова Великобілинської територіальної громади та з проектом землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. Прошу надати слово Ярославу Івановичу.
Статтею сто вісімдесят шість Земельного кодексу України та статтею сорок шість Закону України про землеустрій передбачено, що проект землеустрою щодо встановлення меж погоджується з сусідніми землекористувачами. Погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Великобийганської територіальної громади потребує відповідного рішення Городівської сільської ради.
Зауваження карти вказували.
Да, все є.
Прошу виступити
Побачили там документи сьогодні.
Максим Васильович.
Я пропоную сесії сільської ради погодити проект землеустрою.
На голосування.
Прошу проголосувати за підтримку, за дану пропозицію. Голосували, проголосувало четверо чоловік. Баняс, Мацій, Богуський і Вереш. Проти нуль, утрималося нуль.
Все, рекомендувати сесії розглянути дане питання. Друге питання. Друге питання про викуп земельної ділянки. Що я просив?
Проти.
Можна?
Ну.
Значить, ще раз, то, що я просив, шановні, шановний голово, шановні члени земельної постійної депутатської комісії, значить, дійсно нам сьогодні надійшов, надійшла заява про викуп земельних ділянок. Мова йде про земельні ділянки, якщо ви пам'ятаєте, то, що ми відводили їх рік-півтора назад. Перед цим Ен Ес У у нас написав заяву на викуп земельні ділянки площею один дев'яносто га, залишилися земельні ділянки чотири га і два з половиною, відповідно чотири га і один і три га, це цей контур, що є. Ми наголосили даним клопотальникам, що, шановні, справа в тому, що ми ваші, перед цим, перед тим, як ми планували бюджет, я особисто дзвонив їхнім керівникам, юристам, що ми плануємо бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яке ваше бачення щодо користування землею? Мене запевнили, що земель, оренда землі буде мінімум півроку ще в бюджеті. Тому що ми розуміємо, що ми заклали це у дохідну частину бюджету, відповідно, і видатки на то спланували. Тобто ми на шість місяців запланували їхню оренду землі. Після викупу вони з оренди, відповідно, відходять і переходять на плату за землю. Але гроші маємо від викупу землі. Значить, <clears throat> щоб не розбалансувати наш бюджет, ми готові це розглянути питання в березні місяці, коли будемо розподіляти вільні лишки, і після звіту про виконання бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік, і процедуру підемо викуп, конкурс, експерта і на червневу або на травневу сесію затвердимо. Нас переконали, що настільки зайшло в глухий кут європе... інвестиції, ці співпраці з європейськими партнерами, зокрема з італійцями, що в Європі не розуміють слово оренда, вони мають мати у власності земельні ділянки, тому що у них з банками кредит, банк реконструкції, розвитку, інвестиційні банки, і тому хоча б їм рішення дати. Скинули нам сьогодні лист, я сказав, що я на земельну комісію винесу це питання, відповідно, земельна комісія розгляне і мене включено в порядок денний, тому що на сайті вже матеріали розміщені до сьомого, тому що це сесія чергова, і відповідно сімнадцята сесія мінус десять днів, до сьомого вже матеріал на сесії, включено в порядок денний, але точно ми в оренді маємо. Нас запевнили, що їм достатньо показати рішення сесії, що сільська рада дозволяє, має намір, а вони викуповувати земельні ділянки не будуть рівно до того часу, як не зайдуть інвестиції. Але це в них ще один крок, щоб європейські партнери побачили, що, що от, в цьому напрямку ми працюємо. Тому я попросив включити в порядок денний дане питання. Будь ласка, вашу інформацію, як ви вважаєте за потрібно, чи скерувати дане питання на сесію, чи не, але я попросив скерувати на сесію, і відповідно я можу, зможу у вівторок додатково в порядок денний включити пропозицію земельної комісії. Дякую.
Прошу підтримати пропозицію скерування цього даного питання на, на чергову сесію, на розгляд чергової сесії. Прошу проголосувати.
Закрила, закриваємо засідання.
Проти немає, утримались немає, значить,
Скеровуємо.
Дякую.
рішення прийнято і прошу на цьому засідання земельної комісії закінчити.